Вітаю, Ірина Георгіївну. Ми починали сьогодні марафон з цієї студії, тут і будемо з вами разом завершувати.
Вітаю, вітаю.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Що для вас особисто змінилося? Ми сьогодні цілий день задаємо ці питання нашим глядачам і нашим гостям, то я не можу оминути це, цим питанням і вас.
Для мене все змінилося. Цей рік був особливо важкий для мене, для моєї сім'ї. Але, як у кожної людини, у кожного українця і українки, змінилося все. Все. Ми вже інші. І не, ніколи не будемо тими, якими були ще рік тому. Але ми будемо не тільки іншими, ми стали кращими, ми стали виваженими, ми стали суворішими, ми стали більш твердими, але ми залишилися людьми, бо ми українці.
Звичайно, що ці зміни торкнулися і нашої улюбленої роботи, нашого телеканалу. Я е, пам'ятаю початок, десь перший тиждень орієнтовно, е, коли ми всі відверто боялися, ми зустрічалися з вами на каналі, а ви говорили: кожного дня не боїмося, ідемо вперед, працюємо, ми переможемо. Е, як вам вдалося ось зберегти ось це тримання себе в руках?
Павле, ну, по-перше, я не пам'ятаю, чи боялася, чи ні. Майже не боялася. По-друге, ми всі себе поводили, ну, якось так, як сталося. Але я пам'ятаю цей день іншим разом. Я пам'ятаю, як десь, ну, майже до дев'ятої ранку вже з'їхались всі журналісти, і коли я приїхала, не можна було дихати у приміщенні, бо хлопці та дівчата, молоді, ті ще помолодше, вони робили смузі. Оц, і оцей перший день, коли ти чуєш, я, до, до речі, я прокинулась, як і більшість, я чула вибухи і перший приліт до аеропорту. І, і якось так ми не, не телефонували один одному, ми просто всі з'їхалися зранку, зранку тут.
Знали, що нам треба бути тут.
І перше, що ми вирішили, це вийти в ефір. Ще не було звернення а, високопосадовців. Ми вийшли до ефіру і сказали, що ми українці, Путін, ля-ля-ля-ля, і ми будемо триматися, і ми переможемо. Це сказали ми в перший день, і наше ставлення до цього не змінилося. І як і всі, розумієте, тут не ми, тут всі до єдиного українці у кожному селі. А, до речі, ті, що були на кордоні, ті захищали своїми тілами. Вони виходили проти танків, жінки зупиняли танки. Бабусі та дідусі з ружбайками виходили і шмаляли по бе те ерах. Ми, як і всі українці, робили кожний на своєму місці те, що кожен міг, те, що було потрібно, те, що ми могли. І тому ми зараз стоїмо тут і розмовляємо вже про тяжку, але перемогу. Бо вона вже, ми її вже відчуваємо, вона вже тут, і ми знаємо, що вона обов'язково буде за нами.
Ми обов'язково дочекаємося. А, Ірино Георгіївно, ми змушені були, обставини так склалися, що ми додавали нові проекти, які були продиктовані безпосередньо військовою тематикою і про війну, для того, щоб наші глядачі бачили і чули те, що відбувається на звільнених територіях після окупації. А, давайте про них трошки поговоримо.
Ну, по-перше, Павло, дуже багато телевізійників змушені були зійти з дистанції, а ми залишилися. Ми залишилися, це сталося тому, що в нас дуже багато помічників, і благодійний фонд Олександра Петровського, і наші друзі, і Українська православна церква. Ми разом гуртувалися і мали можливість об'їздити майже всі гарячі точки. От там, де було важко, там, де люди потерпали від цієї навали орди, отам ми були. Все це треба було не тільки для наших глядачів. Все це, по-перше, було потрібно і нам особисто. Бо це не тільки наша позиція всього колективу, всіх журналістів, а це ще й то, що ми додаємо до нашої перемоги. Це наше зусилля до перемоги. І ми вийшли і першого дня сказали, це наш інформаційний а, фронт. Ми вийшли з розвінчуванням фейків, ми вийшли з палітрою війни, коли розповідали про міста, які потерпають від загарбників. Ми вийшли з серіалом «Тому що залишився без дому». Це про людей, ті, що вимушені переселенці. Ми розповідаємо на наших етерах історію сьогодення. Ми розповідаємо історію життя людей, які потрапили під обстріли, які потрапили під руйнування, і ті, які потерпають ще й всередині. Бо діточки, жінки вимушені були мільйонами виїхати за кордон для того, щоб зберегти майбутнє нації, зберегти психічне здоров'я нашої майбутньої української нації. Це дуже важливо, що вони виїхали. І дуже важко їм там зараз за кордоном, але вони роблять все правильно. А ті, що не змогли виїхати або залишились тут, вони теж кожен на своєму місці роблять все. І так кожен українець. Тоді в перші дні зупинили, бо ми слухали е, історії людей, які Ірпінь, Буча, Куп'янськ, е, Сєвєродонецьк, е, Южний напрямок, Херсонщина. Ми слухали все це не тільки від бійців на передовій, а ще й від жителів. Вони гуртувалися, їх ніхто не навчав захищати свою країну, ніхто не понукав захищати або класти своє життя заради сім'ї, дружини чи діточок. Вони це робили тому, що, тому що інакше було неможливо. Так роблять всі нормальні люди. А українці – це дуже класні люди, і тому ми стоїмо. Ми вистояли, ми стоїмо і ми переможемо.
Ще один дуже важливий е, проєкт про наших військових, звичайно, завдячуючи яким ми маємо змогу сьогодні з вами спілкуватися і щодня. Е, Позивний «Україна», і дехто із наших хлопців і співробітників також перебуває на передовій.
Наші хлопці, наші журналісти, да, в нас особиста історія телеканалу. Наші декілька хлопців добровольцями пішли на фронт перші дні. Наші хлопці зараз зі зброєю захищають нашу країну. І цей проєкт, він не тільки про наших журналістів і не тільки про бійців з передовій. Він про нас усіх. Він так і називається «Позивний Україна», бо він про всіх нас, про всіх тих, хто в тилу і в, на фронті захищає свободу, бо немає нічого більш дорожче, ніж свобода. Бо без, без свободи ми не зможемо жити далі. Ми інше, в нас інший код, код нації нашої – це свобода. Ми, ми, ми такі. І я пишаюсь особисто цим проєктом, бо «Позивний Україна» – це про історії, страшні історії війни, про покал-, скалечені судьби і понівечені домівки, і про погиблих наших, про загиблих героїв, і про їх матерів, і про волонтерів, і про госпітальєрів, про всіх тих, хто зараз відчуває на собі, що, що ж це сталося двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Ми дуже часто згадуємо з вами наших юних випускників медіашколи, які в перший тиждень війни не давали нам спокою, а ми думали, ну вони ж діти, ну куди ви сунетеся? Вони обривали телефони, так, і просилися на роботу чимось допомогти.
Вони вийшли таки до, до етеру, зробили новий, абсолютно новий проєкт і розповідають для своїх друзів, для підлітків, як вони відчувають цю війну, що вони можуть, що вони повинні знати, як один одному допомогти. Вони розповідають тим словом, яке розуміє молодь, і, і розповідають, як, як треба жити надалі. І вони підтримують один одного, і це дуже гарно, бо підлітки наші і молодь, ну вони в нас найкращі.
Нас не зупинити. Ця фраза мені дуже подобається. Я думаю, що її можна застосовувати як і до всіх українців, так і безпосередньо до телеканалу D один.
Ми не залишили ще однієї нашої теми важливої, і як нам, до речі, дорікають за це, ми не залишили корупціонерів. Ми ні одного дня не залишили крадіїв та мародерів без уваги. Ми продовжуємо показувати всіх тих, хто під час війни розграбовує гуманітарну допомогу, бюджетні кошти, хто вбиває надію, надію всередині країни. І це особливий злочин, який е, після війни е, вони всі отримають по заслузі. А зараз ми просто повинні не забувати, що поки хлопці наші там гинуть, тут, всередині, в тилу, е, ще знаходяться оці падлюки, які своєю поведінкою і своїм ставленням до, а, до майна державного вбивають, вбивають надію на перемогу. Але це не про нас, бо ми не залишимо їм ні хвилинки покою, бо будемо все це показувати.
Що б ви хотіли сказати нашим телеглядачам, враховуючи цю річницю сьогоднішню?
Я вже казала, ми вже ніколи не будемо тими, якими були рік тому, по тому. Ми будемо, я думаю, ми будемо кращими. Кожен українець і кожна українка, ми стали такими, якими могли би бути під час випробувань. І це, цей період, він потім буде описуватися, про нього будуть складати вірші, чи писати е, якісь поеми, чи знімати фільми. Ми, до речі, дуже багато маємо матеріалу документального і страшного, і теж не показуємо. Але я хотіла, щоб ми всі залишилися людьми, залишилися тими, хто відбудує в подальшому свою державу. Бо перемогти ми вже розуміємо, наші хлопці переможуть при підтримці всієї країни, всього народу. А потім нам треба відбудовувати нашу країну. І це не легше буде, чим воювати з ворогом. Це буде ще одне випробування. Але я дуже впевнена, що ми це все здолаємо. Бо ми, бо ми переможці. Всередині кожен із нас ми переможці. А хлопцям та дівчатам, всьому каналу, всім технічним працівникам я дуже вдячна за цей рік, бо вони подарували нашим телеглядачам дуже класні проекти, щирі, відверті. Ми нічого не приховували, ми не хизувалися нічим. Ми просто були такими, як є, і розповідали так, як все це бачили. Тому цей рік показав всім нам, на що ми спроможні, і дав нам надію, що в нас попереду дуже багато, дуже багато ще справ.
Дякую за розмову, дякую за вашу підтримку і тримаємося. Слава Україні! Побачимось!